Всім привіт! Мої вітання на каналі В пошуках золота, монет та артефактів. Так, сьогодні приїхав я на містинку, де був будиночок десятого-тринадцятого століття, часів Київської Русі. О, кому краще як часів Русі. О, але щось уже десь, ну, хвилин сорок здійснюю свої пошуки, і по Русі навіть нема ніякого натяку. Але є вже гарна знахідка, яку я вам хочу показати. До цього було ще там обломок із козацької срібної сережки. Одна після реформи, одна копієчка. О, і пломбочка якась свинцева, навіть не чиста. Так, я все ж таки думаю, в мене ще півдня є. Я все ж таки думаю, що сьогодні щось чи по Русі, чи по царизму, ну, щось цікаве ще я знайду. Тож, вам приємного перегляду. Мені залікових знахідок. З вас, як завжди, підписка з дзвіночком, коментар і вподобайка. І дивимось цікаву знахідку. Ну, а знахідочка, дивіться, я спершу подумав, що це, ну, типу, сучасна біжутерія. Але так почав протирати, і знаєте, що це? Це хрест із, е, на російському мощевік. О, називається. Це такий, ну, не сучасний хрестик, це йому роки й роки. О, тут такий ґрунт класний, такий піщаний, копається класно, все розсипається. Але щось, я ж кажу, по Русі немає знахідок. Хоча на цій території, яку я вже пройшов, я вже десь півбудиночка пройшов. Такі мідні обрізочки, о, трапляються, а навіть обломка ніякого, нічого, ніякого артефакта не знайшов. Але надія є. Тож, давайте продовжуємо пошуки. Так, я відчуваю, що з Руссю я пролітаю. Але є дуже класний сигнальчик і ось така монетка. Дві копійки ранні. Ну, двадцять четвертого, скоріш, року. Так, дві копійки тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Навіть чистить не буду. Все видно, все зрозуміло. Да, пройшов я будиночок. Взагалі, я в минулому році перший раз сюди попав. Я тоді знайшов тоді лунницю, хрестика, стулку з енколпіона, там гудзиків, два гудзичка гирки, пряжечку, ну так. Була кукурудза, вивернули так гарно землю, перевернули, заборонували. І таке відчуття, наче переді мною хтось тут уже походив і все визбирав.
Хоча сміття багато не копаного, і пробки є, і проволока, і різні е, обрізки мідні. Ну, але артефактів самих немає. Ну нічого, цей, ця місцина і так цікава, і тут і царі були, і скіфи трошки попадалися мені, тож давайте не розчаровуємося і продовжуємо пошуки. Радянщини тут багато. І ось, ну, друга вже, але до реформа перша. п'ятнадцять копієчок. О, тут навіть і щіточки не потрібно з водою. тисяча дев'ятсот сорок восьмий рік. А, третя радянщина. Ну да, двушка ж теж радянська ж. <laughs> Третя радянська монета сьогодні. Копаємо далі. Сьогодні, відчуваю, буде коп по радянщині. Три копієчки. У, ще й закиша така. Якийсь сороковий, тисяча дев'ятсот сорок сорок дев'ятий рік. Ну от. І маю вже першого царя. Одна копієчка миколаївського формату. А, ну це є Миколи Другого тисяча дев'ятсот третього року. Або п'ятого. Монета має дуже поганий стан. Одна назва від монети, можна сказати. Але знахідка. Продовжуємо пошуки. Ще одна випадає шайба. І це, напевне, двушка. Да. Це буде дві копійки Олександра Першого. Ну, рік я не знаю. Щось якісь окислені такі монети. Блін. Ладно, продовжуємо. Друзі! Блін, ще хвилин двадцять пройшло десь після тої монетки царської, так? І я вже, знаєте, такий хожу, думаю, зараз тут ще, ну, якусь годинку залишилось мені покопати, знахідок немає. Думаю, напевне, й відео вам не буду монтувати. Але ось ця знахідочка все перевернула. Дивіться, хрестик, хрестик часів Русі. Я вже навіть і не сподівався. І дивіться, який гарненький, ціленький, рівненький. Та ви шо? Та ви шо, лежав майже зверху.
Круто! Ну, відео полюбе я вам викладу. Відео заслуговує по-любому же лайк. Тому що, ну, такі знахідки не можуть не радувати. І я думаю, ви зі мною також розділяєте е, всі оці мої емоції кайфові. Тож давайте вподобаєчку по-любому. Так, ну, не знаю, тепер цю годину буду вже в піднесеному настрої копати. Ще одна знахідка. Ось такий мідний гудзик. Перед цим я вам їх не показував. Уже, ну, третій точно, можливо, четвертий. Після реформи дві монетки ще викопав. Теж не показую вам. О. Якби якісь орлянки були або номерні, то було б цікавіше. Але такі артефакти попадаються також. Добре, продовжуємо. Маю ще одну монету. Ще одна трьошка. Надіюся, буде... Ні, не буде. В кращому стані. Ну і рік, в принципі, теж поганий. Частий, тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостий. Так, якось так. Ще трохи копаємо. Трошка. І двушка. Надіюсь, буде в кращому стані. Ні. Надія померла. тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. І знову радянщина. На цей раз у нас п'ятнадцять копійочок. Лежала зверху, але на що я її копав, не знаю. М-м, уже лопату застромив, вже по інерції откидаю землю, а дивлюсь, вона зверху. Так, п'ятнадцять копійок, тисяча дев'ятсот тридцять другий рік. Щитовичок. Ще одна монета. На цей раз цар. А, копієчка Олександра Першого. Ну, стан такий, хоч покраще, ніж тієї двушки. тисяча вісімсот двадцять перший рік.
Ну, хорошо, хорошо. Копаємо. І знову знахідка. І це у нас хрестик. Десь я його... Ага. Хрестик. Звичайний, зігнутий, але все на місці. Вушко на місці. Не поломаний ніде він. М. Можна, якщо постаратися. О, не можна постаратися. Якщо постаратися можна, то можна вушко відбити. Оце я молодець. Вдарив об ногу, думав, щоб грязь випало. І відбив вушко. Трактора не поламало, я за пару секунд взяв і... Ех. Так, ладно. Я вам казав, там покопаю ще з півгодинки. Блін, знахідки пішли і друге дихання відкрилося в мене. Я вже перекопав ті півгодинки і копаю, не знаю, поки сонце, поки буде видно, до тих пір буду копати ще. Так що давайте продовжуємо. Недаремно, недаремно я тут залишився. Дивіться. А ось вам і скіфи, про які я згадував на початку відео. О! Красунчик який. А? Супер! Сміття я вже другий підсумок добиваю. О, але воно того варте. Ха-ха! Блін, чим ближче до заходу сонця, тим знахідочки покруче. Клас. Ну що, ще копаємо? У мене ще є одна знахідка, але я не знаю, чи радіти, чи сумувати мені. Дивіться. А, як шкода. Стулка з енколпіончика зломана з усіх сторін. Ушко одломане, вершок одломаний. О, блін, шкода, шкода. Так би була б знахідка дня. Ех, добре, ще копаємо. І мені ще випадає одна монетка. І на сьогодні це четвертий цар, да? Так, це у нас дві копійки миколаївського формату.
І рік ми не дізнаємось. Капець якийсь. Хм. Ладно, не тратим час, йдемо далі. Поверхнева знахідка. Ну, я думаю, не цілий хрестик, але бачите, як він лежить. А ні, ціленький. Вушка тільки нема, дивіться, бачите, при життю ще. Воно відламалось, була пробита дирочка. І доношували вже на ниточці. А так, дивіться, він зігнутий, але цілесенький. У мене ще один був хрестик, але без е, верхнього промінчика. Перед стулкою енколпіона знайшов я. Я навіть тоді подумав, я буквально там того хрестика піднімаю, вкидаю в карман і наступний, е, ну, наступним сигнальчиком випав, випала та стулочка. А я подумав, думаю, о, блін, якби зараз верхній промінчик випав. Але, ну, звісно, що сигнал був набагато потужніший, ніж верхній промінчик. Але така думка була, і випав мені тоді, випала стулочка. А зараз ось такий чудовий хрестик. Мацюпусінька монеточка. Сьогодні перша. Одна копієчка до реформи. Я в минулому році їх тут набомбив. Капець. О, стан нормальний. Хоч в однієї монети. До реформи. Гарненька. По традиції хвилинка. Ну, ви зрозуміли. Ну і до загального огляду. Так, гудзики, про які я вам згадував, ось такі, бачите, простенькі попадалися. Пломбочка якась імпортна, напевне. Оцей хрестик все ж таки, я думаю, що це більш сучасніше щось. Пишіть в коментарях. Хрестик, я не знаю, якщо це рік, то це прикольно. тисяча вісімсот шістдесят четвертого року. Розрівняється і, в принципі, буде гарна знахідка. Цей хрестик ще я поламав. І ось такий ще я вам не показував, не ціленький. Великомучениця Варвара, Молі... Ну, коротше, не моя тема.
Монети майже всі вбиті. Оця копієчка, тільки щось трошки так більш-менш з тисяча вісімсот двадцять першого року. Ну і оця, отут шкода, що ось, бачите, такий кратерець невеликий, а так стан був би гарний оцієї копієчки. <clears throat> Раковинка така, бачите, виїло. Так, радянські, ручечка якась от фурнітур, фурнітура від мебелі. Може, від скриньки якоїсь. Частинка срібної сережки. Після реформа ще була. І ось по стародавніх речах. Частинка намистини, бубонець, два такі цвяшка часто зустрічаються. Елемент, напевне, кінської збруї. Можливо, можливо і ні. Стулочка з енколпіона, вістря. Ну і сама крута знахідка — це ось цей маленький хрестик, ціленький, гарненький, маленький хрестичок. Так що ось такий результат вийшов. Я думаю, що це нормально. Стан би кращий монетам, взагалі була б бомба. Ну що, нам перемоги, світу, миру, добра. Щасливо, до нових зустрічей.